Капеланське благословіння на чотирнадцяте січня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова від Ісуса, які відповідає дорікаючими фарисеями, чому учні не миють руки і порушують передання старших. Він відповідає, що не те, що входить в людину, роблять людину нечистою, а те, що виходить з неї. І цими словами він піднімає питання, що є, знаєте, що є таке погане, а що є таке непогане. Дивиться в корінь всіх слів. Нечисті руки, ну, щоб мити перед обідом. Чи повинні ми, ну, теоретично їх мити? Повинні. Але що ми цим, ну, робимо цим дійством? Ну, зберігаємо гігієну, да? Уникаємо можливість, я знаю, зараження або хвороб своїх. Але чи завжди ми це можемо робити? Не завжди. Наші воїни дуже часто їдять немитими руками. Чи робить те, що вони їдять немитими руками їжу, їх нечистими? Не робить. Чи вони не підвергають себе якомусь такому невеличкому ризику, ну, захворіти? Підвергають, ризикують, тому що у воїна написано ризикувати своїм не тільки здоров'ям, а й життям. І вони ризики обирають більший, менший. Такий яркий, наглядний приклад. Але в той же час, в той же час ми піднімаємо питання, що ким там треба бути? Чистими внутрі, і тоді, коли треба, я помию руки, а коли треба, знаєте, ризикну своїм здоров'ям, щоб не помити для чогось іншого більшого.
Знаєте, оце питання, що оскверняє людину і ще навпаки її очищує людину. Коли я ставлю це питання в корінь свого дня і починаю всі свої думки, бажання, справи, дії, а, знаєте, трошки проглядати через, я знаю, через окуляри, да, такого розважання на правильних чи неправильних вчинків, які роблять мене або чистіше, або навпаки оскверняють. Тобто сам погляд мій, я про нього говорю, що коли в мене виникає це, що я можу дивитися а, на своє життя, ну тобто правильності або неправильності, що мене наближає до Бога, або дає можливість з ним спілкуватися, а навпаки віддаляє, тоді я на правильному шляху до свого спасіння. Бо нам для того, щоб поняти, чому покаятися, треба правдиво подивитися на щоденне життя. Щоденне життя в своїх вчинках, в своїх задумах, в своїх бажаннях, в своїх прагненнях. І коли я правдиво подивлюсь на це все, то я буду тоді розуміти, в яку сторону я направляюсь з точки зору, хто я є. Да, ми можемо робити справи любові, справи милосердя, справи е, терпіння, але Господь любить не, не самі справи, а щоб я був милосердним, щоб я був люблячим, щоб я був саме терпіння, я був саме добро, яким і є Бог. Тобто, якщо через справи е, милосердя, любові, добра я йду до того, щоб самим стати таким, то я правильно крокую. А якщо ці справи для мене, для інших мети, для іншої користі особистої, то я, може, і роблю їх, але до головного не наближаюся. Просто в Царство Небесне війдуть не ті, хто щось робив, а ті, ті, яким чимось стали перед Господом, і які саме цим станом в, ну, сподобались йому, що він може сказати, посміхнутися і сказати: добрий раб, ти в малому був вірний, на тобі велике. Амінь.